Замку понад 1000 років. Це дуже вражає.
Відчувається спокій. Спокій – це саме те слово, яке найкраще характеризує це місце.
Інтер'єр фантастично красивий.
Це місце дуже гумористичне, його нам рекомендували абсолютно всі.
Затишно, аж хочеться зайти всередину і поїсти духмяного борщика.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі ДВІЖ.
Мене звати Світлана.
А мене звати Артем.
І сьогодні ми покажемо вам осінній затишний Ужгород.
Погнали!
Ужгород – стародавнє місто, розташоване у підніжжя Карпат. Йому більше тисячі років, і за цей час Ужгород входив до складу різних європейських держав. Вплив цих культур позначився на вигляді міста. Фішка Ужгороду – атмосферні вулички з архітектурою минулих століть. Одна з таких – вулиця Корзо, розташована в самісінькому центрі. Це жваве місце з великою кількістю кав'ярень, крамничок і таємничих двориків. Саме на вулиці Корзо бачимо відомий пам'ятник ліхтарнику, і звуть його дядя Коля. Він встановлений на честь реальної людини, яку звали Микола Дерев'янко. Упродовж багатьох років пан Микола обходив центральні вулиці міста та запалював спочатку ліхтарі, а потім гасив їх. Було це все насправді не так вже і давно, у минулому столітті. Зараз усе це проходить автоматично, але ми маємо пам'ятати, що такий прогрес – це насправді велике досягнення. Пам'ятник дяді Колі розміщений прямо на перетині Корзо з ще однією естетичною вулицею – Волошина. Тут також збираються люди, що бажають випити кави і насолодитися прогулянкою містом. Серед визначних історичних будівель тут бачимо римо-католицький храм Святого Юрія. Ще одним цікавим місцем в Ужгороді є провулок Гірчичне зерно. Зараз він дуже комфортний, охайний, тихий. Однак так було не завжди. Раніше це місце було дуже занедбаним, але воно змінилося завдяки небайдужим людям. Ще давно тут винаймали приміщення місцева церква та адвокат. Спільними зусиллями вони перетворили це місце. Хлопці та дівчата з церкви допомогли очистити провулок від сміття, а адвокат взяв кошти в кредит, щоб викупити землю в міста. Крім того, він наймав архітекторів, скульпторів, дизайнерів, щоб зробити цей шматочок землі естетичним і гарним, відштовхувались від образу старого європейського міста. А біля гірчичного зерна є ще один не менш симпатичний, але менш розкручений серед мандрівників провулок – Малий Уж.
Приїхати до Ужгорода та не відвідати його набережну просто неможливо. Річка Уж пронизує місто прямо посередині. Найцікавіші локації – це Липова алея та Київська набережна. Липова алея знаходиться прямо над річкою Уж та простягається більше ніж на 2 кілометри. Вона засаджена, увага, липами. Липи різних сортів і висаджені таким чином, щоб коли одні липи відцвіли, інші почали цвітіння. І таким чином створюється затишна та духмяна атмосфера, особливо влітку. А для того, щоб показати весь масштаб Липової алеї, ми перейшли на інший берег річки Уж та знімаємо її з іншого боку. Ось вона, яка довжелезна.
Зараз тут цвіту, звісно, немає, але все одно Липова алея є улюбленим місцем як для ужгородців, так і для гостей міста. Тут в будь-яку годину дня люди гуляють, бігають, а завдяки тому, що тут багато кафешечок, можна ще випити каву з видом на річку.
Прямо напроти Липової алеї через річку Уж пролягає Київська набережна. Також досить гарна локація, вимощена бруківкою, засаджена деревами і прикольне місце погуляти. А ці дві набережні поєднує відомий Ужгородський пішохідний міст.
Ми казали, що фішкою Ужгорода є атмосферні гарні вулички, але є ще одна унікальна особливість цього міста, а саме міні-скульптури. Вони розкидані по всьому місту і шукати їх дуже цікавий квест.
Міні-скульптури присвячені цікавим історичним постатям, персонажам, міфічним героям. Більшість із них зосереджена в центрі міста.
Прогулюючись набережною річки Уж, дуже складно не помітити розкішну будівлю філармонії, колишню синагогу. Вона збудована австро-угорськими архітекторами у помпезному романтичному стилі з арабо-мавританськими та візантійськими мотивами. Біля філармонії є отакий інформаційний щит, де ви можете побачити, які вистави будуть невдовзі. Сьогодні, наприклад, буде вистава для дітей. Фантастично красиво! Не пожалкуйте свого часу, обов'язково сюди заходьте. Якщо вже говоримо про шикарну архітектуру, згадаємо ще Ужгородський катедральний собор. Дуже красивий відомий греко-католицький храм у стилі неокласицизму. Біля нього за деревами сховався маленький доглянутий сад, в якому панує атмосфера спокою і затишку.
Закладка собору відбувалася ще в 17 столітті. З того часу інтер'єр та зовнішній вигляд храму зазнали змін. Собор має свій сайт, де публікує графіки богослужінь.
Поки знаходимося в центрі, давайте покажемо вам прикольні заклади зі смачною їжею. Перший – Корзо 10. Він знаходиться у дворику і знайти його можна за такою табличкою.
Нам цей заклад сподобався не тільки їжею, а ще й чудовим сервісом та приємними цінами. Я замовив поливку за 75 гривень. Це бульйон з куркою, локшиною та овочами. Подається з хлібом. Світлана замовила лаваш з куркою за 100 гривень. Його подають з соусом та невеликою кількістю картоплі. Мало не забув, після поливки замовив теплий салат з курячою печінкою, і він тут неймовірно смачний. За все це, плюс чай та компот, заплатили 360 гривень.
Також на вулиці Корзо варто відвідати заклад під назвою Бар Лофт. Він повністю розміщений під землею і має великий розгалужений стильний зал. Незважаючи на те, що заклад у центрі, знайти його може бути непросто, якщо ви, звісно, не знаєте, як шукати. Коли будете на вулиці Корзо, знайдіть отакі таблички. Потім заходьте у дворик. Яскравий орієнтир – меню біля входу. Ну а далі проходьте у двері під сходами. Замовили ми дуже багато всього. Суп боблевиш, овочі свіжі і запечені, картопля фрі, котлета по-київськи. Все дуже смачне і ситне, а подача гарна. Ціни вище середнього. Наш чек загалом склав близько 900 гривень.
З наших попередніх випусків ви знаєте, що ми часто демонструємо вечірнє місто з його підсвіткою. Але зараз у зв'язку з ударами Росії по цивільній енергетичній інфраструктурі України в Ужгороді економлять електроенергію. Вуличне освітлення та декоративна підсвітка вимкнені. Працює лише освітлення бізнесу.
Ужгород – одне з найзеленіших міст України, однак ми приїхали сюди восени, тож зовсім скоро воно буде одним з найзолотіших. Щоб сповна оцінити красу осіннього Ужгороду, варто прямувати у сквери, яких досить багато в місті. Нам вдалося побувати у сквері імені Героїв Майдану, в Альпінарії, у парку Малий Галагов, у дендропарку Лаудона. Ці місця чудово підходять для сімейного дозвілля або навіть для медитативних прогулянок наодинці з собою. Дендропарк Лаудона охороняється законом. Це тихе, комфортне, компактне місце, де дуже приємно знаходитися. Окрім рідкісних дерев, тут є дитячий майданчик, капличка і бювет. У парку Малий Галагов є отакі дошки з інформацією про закарпатців, якими ми можемо пишатися. Є фотографії, текстовий опис і ще QR-коди, перейшовши за якими можна дізнатися більше.
В самому серці міста розташовується дуже крутий стародавній Ужгородський замок. Перші згадки про нього датуються аж X століттям, тобто замку понад 1000 років. Це дуже вражає. Зараз ми зайдемо всередину і все покажемо вам. Вхід на територію замку платний. Квиток для дорослого коштує 100 гривень. У ціну входить огляд території та всіх експозицій, окрім казематів. Також можна взяти екскурсію. Для дорослих вона коштує 350 гривень. До речі, ми вже не вперше гуляємо Ужгородським замком і регулярно бачимо групи школярів та дорослих з екскурсіями. Однак сьогодні день видався тихий, тож ми спокійно гуляємо і маємо змогу показати територію замку такою, як вона є.
На території замку висаджені екзотичні рослини та розміщені різні скульптури. Серед історичних пам'яток тут варто виділити архітектурні елементи замкової церкви та руїни римо-католицького храму 14 століття.
Піднімаємося на бастіон, щоб помилуватися Ужгородом з Ужгородського замку. Ну що, Ужгородом помилувалися, бастіон побачили, загалом територію оглянули, а тепер ідемо у внутрішній двір. У внутрішньому дворі розміщений вхід в музей та каземати. Експозиція у казематах висвітлює середньовічні тортури. За вхід треба доплатити 20 гривень. Зараз не дуже хочеться поринати у таку похмуру тематику, тому ми прямуємо одразу в музей. Експозиція поділяється на дві частини – природну та історичну. Природна частина включає в себе опис флори, фауни Закарпаття. Є також геологічні знахідки. Ну, словом, дуже класно, особливо якщо ви хочете чимось зацікавити своїх дітей, то, можливо, саме цей музей сподобається вашій дитині. Історична експозиція охоплює різні періоди історії Закарпаття. І там неймовірно багато всього. Документи, фотографії, ілюстрації, книжки, стародруки, різні предмети побуту, одяг, обладунки. Дуже багато всього. Я б сказала, що тільки на цю експозицію слід виділити, години дві. Звісно, якщо ви хочете, щоб кожен з цих експонатів якось ожив для вас, набув додаткового сенсу, то, напевно, слід брати екскурсію. Ми вирішили роздивлятися усе самостійно. Старовинні речі захоплюють увагу не тільки своїм оформленням, а й призначенням. Ось притискачі для паперу. А це, як ви здогадалися, чорнильниці.
Стійки для паперу теж були в моді, бо лежати паперу не комільфо. Оця штука потрібна для виривання зубів, а це обладнання, схоже, теж заподіяло немало страждань.
Загалом експонати дуже різноманітні, а залів багато. Для загального розвитку та розширення знань цей музей те, що треба. Однак він здатен викликати не тільки інтерес, є експозиції, під час вивчення яких охоплює сум.
В замку є окремі зали, присвячені Другій світовій війні, а також Революції Гідності, Героям Небесної Сотні та АТО. Крім того, на подвір'ї замку виставлені уламки озброєння, яке використовувалось під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Також показані фото руйнувань Харківщини. Як бачимо, музей в Ужгородському замку всебічно висвітлює історію, у тому числі ту, яка твориться просто зараз. Він точно заслуговує вашої уваги.
А прямо біля замку знаходиться ще одна досить цікава локація. Це Закарпатський музей народної архітектури та побуту. Його ще називають скансен. Це дуже гарне місце, і на нього потрібно виділяти не менше години часу.
Тут ви побачите садиби з різних куточків Закарпаття. Біля кожної хатинки є коротка інформаційна довідка. Всередині представлені деталі побуту. Взагалі, отак дуже цікаво гуляти поміж хатинок, зазирати до кожної з них і уявляти, що саме у такій атмосфері жили наші предки. Щоб ви розуміли, це не зразки житлових будівель, а справжні хати, у яких жили люди. Вони були зібрані з різних населених пунктів Закарпаття та зосереджені тепер тут. За ними доглядають, а ми тепер можемо бачити, яким був побут закарпатців раніше.
Атмосфера старого села тут витримана на 100%. Все продумано до найменших дрібниць. Окрім житлових будівель та присадибних господарських приміщень, тут є церква, школа та корчма.
Це відтворено навчальний клас, стіл учителя, дошка, рахівниці. Також бачимо парти та спеціальні грифельні дощечки, на яких виконувалися вправи. Тут відтворено житло для вчителя. Одна з найяскравіших споруд у музеї – дерев'яна церква з села Шелестове Мукачівського району. Вона роблена з дубових брусів та покрита гонтом. Всередині увагу привертає іконостас, оздоблений різьбленим орнаментом рослинного характеру. Іконостас змонтований з ікон 17-18 століть. Написані вони невідомим автором. Цій дерев'яній церкві, щоб ви розуміли, 245 років.
Дуже круто, що вона зберіглася.
Музей вартий відвідування у будь-яку пору року. Вхідний квиток для дорослого коштує 60 гривень. За бажанням вам проведуть екскурсію за 200 гривень. А у передмісті Ужгорода є ще одна цікава локація – Горянська ротонда або церква Святої Анни. Це одна з найстарших пам'яток міста Ужгород. Знаходиться вона в мікрорайоні Горяни, це недалеко від центру. Ми сюди їхали на машині. Добратися не дуже довго, десь 10 хвилин. Місце тут дуже гарне, доглянуте, усюди чистота, відчувається спокій. От цим словом, мабуть, найкраще охарактеризувати це місце. Локація, до речі, не дуже популярна та відома серед туристів. Сюди рідко заїжджають, мабуть, із-за того, що вона знаходиться, не в самому центрі міста, хоча і в його межах. Церква діюча, в ній проводяться богослужіння. Тут є графік на інформаційному щиті. Ми приїхали сюди у четвер, а відповідно до графіку церква Святої Анни в четвер зачинена.
Ми вже думали, що потрапити всередину в нас не вийде, але, на щастя, нас впустили, і ми дуже цьому раді, бо всередині Горянська ротонда просто захоплює яскравим та витонченим розписом стін. Але найдивовижнішим тут є те, що на стінах храму збереглися унікальні фрески 14-15 століть. Вчені припускають, що вони були створені італійськими майстрами.
Заклад, який абсолютно точно варто відвідати, це Деться у нотаря. Його нам рекомендували абсолютно всі. І місцеві, і ті, хто приїжджав до міста у гості. Це місце дуже гумористичне, це його основна фішка. Це сарказм, це сатира, це просто гумор. Дуже прикольно. Деться у нотаря знаходиться не в центрі міста. Ми пройшлися від ротонди пішки. Це було не дуже гарне рішення, йти досить довго. Краще викликати машину. Меню дуже різноманітне. Ціни, я не скажу, що вони демократичні, трохи вище середніх. Але людей тут багато, територія просто дуже величезна. Багато залів як на вулиці, так і усередині.
І справді, поки ми гуляли по території, бачили багато місць для гостей. Як і сказав Артем, фішка закладу – гумор і сатира. Тут цікаво роздивлятися буквально кожний сантиметр, бо все продумано до найменших дрібниць. Навіть у меню додані жарти і гумористичні назви страв. До речі, про їжу.
Тут в основному українська кухня, український мотив. Візьмемо по борщику, швиденько поїмо та будемо гуляти містом далі.
Борщ дуже наваристий, а ще величезний плюс те, що в ньому багато м'яса. Два борща і узвар обійшлися нам у 230 гривень. Загалом, як місце для гарного настрою, рекомендуємо. А якщо ви вже тут були, обов'язково напишіть свої враження у коментарях. Друзі, дякуємо, що переглянули наше відео.
Сподіваємося, воно вам сподобалось.
Якщо так, ставте лайки, пишіть коментарі та обов'язково діліться цим випуском з друзями та родичами.
А також обов'язково підписуйтеся на наш канал. А наразі все. До нових зустрічей. Па-па!
Бувайте!